Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. І давайте розпочнемо його з веселої співаночки про сонечко.
Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, теплеє сонечко, будемо співати пісню для весни. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, теплеє сонечко, будемо співати пісню для весни. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, теплеє сонечко, будемо співати пісню для весни.
Друзі, вже зовсім скоро наступить найгарніша пора року – літо. І 1 червня ми будемо відзначати День захисту дітей. Тож я вітаю усіх, і дорослих, і малят з цим чудовим святом.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають День захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі й бабусі виходять в парк, сквери, кафе, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, синя, жовта, чорна і біла. Ці людські фігури – це символ того, що ми всі різні. Одні високі, а інші низенькі. Одні повненькі, а інші худенькі. Одні зі світлою шкірою, а інші з темною.
У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах. Але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, школу, зустрічатися на дитячих майданчиках. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. І не просто різних, а особливих.
Дітки, давайте разом літо зустрічати. Будемо весело співати, у таночку танцювати і в веселі ігри грати.
Літо, літо, тепле літо, всюди земля буйно квітне, купаються в зорі джерельній водиці, дозрівають в лісі медові суниці. Ой, літо, літо, одяглося в квіти, білі та барвисті, ще й з ягід намисто, бавляться у квітах щодня малі діти, віночки сплітають та й пісень співають. Літо сонцем зігріває, ягідками пригощає, Варять із вишень компоти, малинові киселі. Така в літа вже робота, догоджати дітворі. Ой, літо, літо, одяглося в квіти, білі та барвисті, ще й з ягід намисто. Бавляться у квітах щодня малі діти, віночки сплітають та й пісень співають.
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте. Лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, Сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, Сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Друзі, я хочу ще раз привітати вас з прийдешнім святом, Днем захисту дітей, і побажати за це літо зміцніти, підрости, бути веселими та радісними. А я буду з нетерпінням чекати на зустрічі з вами. Тож, до побачення!
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, гори, гори і їдемо на море, море, море. Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Літо.